Вітаю вас, мої чарівні представники знаку зодіаку Скорпіон. З вами ваш практикуючий астропсихолог Клименко Наталія з прогнозом на серпень на 2025 рік. Розберемо основні астрологічні аспекти, які можуть торкатися вашого життя, для того, щоб ви якомога краще змогли спланувати свій місяць. А серпень – це період планувань майбутнього. Ви можете підбивати підсумки всього, що стосується вашого місця проживання та сімейних питань. Це чудовий період для того, щоб справи, які стосуються ваших амбіційних цілей та кар'єри, пішли вгору. Про все це більш детально поговоримо. Можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту в першу чергу, також знаком Сонця і знаком, куди потрапляє місяць. Дуже часто теми переплітаються, тож можете дивитися одразу три знаки. Діток ми дивимося за місячним знаком. Якщо ви не знаєте знак свого асценденту, можете написати мені в коментарях під цим відео вашу дату, час та місце народження, і я допоможу вам розібратися з цим питанням. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів можна звертатися до мене в директ Instagram або ж за посиланням в Telegram. В описі під цим відео залишу і тайм-коди. Тож почнемо ми із 1 серпня. В цей період Венера, планета гармонії, краси та відносин, наших бажань, буде в напруженому аспекті до Сатурну та Нептуну, які зараз ретроградні у з'єднанні в знаку Овен. Тож в цей період перед вами можуть розкритися ті таємниці, ті невідомі факти, за які раніше ви не знали. Це торкається вашого 6 та 9 секторів, тобто з однієї сторони вища освіта, ваш авторитет, все, що пов'язано з мандрівками, з іноземним, а з іншої може бути дуже багато роботи, обов'язків. І в цей час ви можете мати можливість критично оцінити ситуацію, ваші бажання мають бути практичними, реалістичними, здійсненними, вірити в їх реалізацію і наполегливо йти до поставлених цілей. Також цього дня Сонце буде у з'єднанні з Меркурієм, який в ретроградному русі. В цей період ви можете повторно виступати, повторно перепідписувати угоди. Може бути зустріч із впливовими людьми, вирішення питань, які стосуються керівництва, посади, адже вони будуть у з'єднанні в вашому 10-му секторі. Це може бути і період, коли ви зможете знову переходити до тих обов'язків, які у вас були раніше. 3 серпня буде напружений аспект між місяцем та Ураном. Місяць символізує наше відчуття безпеки, наш емоційний фон, нашу підсвідомість, а Уран – це щось креативне, нестандартне, це період підвищеної емоційності. Торкається цей аспект 8 та 2 секторів, тобто сфери фінансів. Ймовірно, для отримання додаткового доходу вам потрібна буде колаборація з друзями або ж із людьми нестандартних професій, із астрологами, із IT-сферою, а також впроваджувати щось креативне в свою діяльність. Це може бути і перегляд ваших джерел доходів, і, ймовірно, ви захочете по-іншому вести справи. Взагалі, Уран – це планета вашої еволюції. Тож опирайтеся на Уран, не бійтеся впускати в своє життя щось нове, і тоді обов'язково до вас прийдуть нові можливості, за які ви навіть не сподівалися. Також цього дня місяць буде в гармонійному аспекті удачі до Сатурну та Нептуну. Знову піднімаються теми стійкості, відповідальності, наполегливості і віри. Віри в себе, в те, що у Всесвіта є безліч ресурсів для реалізації ваших потаємних бажань. Торкається цей аспект другого та шостого секторів. Обидва сектори відповідають за здоров'я. Це може бути періодом, коли ви зможете знайти саме того лікаря, який буде допомагати вам покращувати стан здоров'я, або ж це може бути налагодження атмосфери у вас в колективі. Ви можете отримати винагороду за свою роботу, особливо якщо робота стосується допомагаючих професій, консультацій, допомоги іншим людям. Із 5 серпня по 18 серпня буде гармонійний аспект між Сатурном та Ураном. Цей аспект вже був, але зараз Сатурн в ретроградному русі знову повертається ще ближче до Урана. І це торкається 6 та 8 секторів, тобто опираючись на ваші знання, маючи певну стабільну, вже відому вам інформацію, ви можете впроваджувати щось креативне, тобто вдосконалювати вже давно відоме. Через наполегливу працю, планування і впровадження нестандартного підходу ви можете досягти успіхів, оскільки торкається він 6 та 8 секторів, все, що стосується здоров'я, ризикових ситуацій, а також взаємодії з іншими людьми, колаборації, питання спадку, а також езотерики. Це хороший період для роботи, яка стосується медиків, військових, людей, допомагаючих професій. 7 серпня Марс, другий управитель вашого знаку зодіаку, буде переходити в знак Терези, де він буде дипломатичний, буде зважувати, перш ніж діяти, і звертати увагу на інших людей, на їх думку, щоб нікого не образити. В цей період для когось може здаватися, що ви занадто довго думаєте, але головна тут тактика – очікувати, що також властиво вашому знаку. Марс буде активний у вашому 12-му секторі. Тобто основна сила та енергія, ваша ініціатива буде саме в темах, які стосуються минулого, мрій, а також завершення. На ретроградних планетах чудово завершувати якісь проекти, щось допрацьовувати і проявляти активність в темах режимних об'єктів. Це можуть бути і позбавлення від негативних звичок, поїздки в ретрити, на відпочинок віддалено, щоб вас ніхто не займав. Це може стосуватися і активної роботи, наприклад, таємна діяльність, або ж пов'язана з езотерикою, психологією, і з фото, відеоконтентом. Адже 12-м сектором управляє Нептун, а це про кіно, це про монтаж, який спочатку приховано робиться, а потім показується людям. Тобто, якщо ви працюєте на YouTube-каналі, чудова можливість для вас реалізувати свої бажання і активно працювати над проектами. Також це може бути і поїздка за кордон, або ж еміграція. В цей же період місяць буде у з'єднанні з Плутоном, ще одним управителем вашого знаку зодіаку. Тож це сприятлива можливість для оновлення. Сильне бажання може бути позбавитися від чогось. Це з'єднання буде в вашому четвертому секторі. Тобто може бути якась кардинальна нова ситуація для вас, яка стосується членів родини. Можливо, це переїзд, або ж бажання розширити сім'ю, або переїхати до коханої людини, оскільки місяць відповідає за відчуття безпеки, то саме зараз ви будете потребувати цього. Вони зараз знаходяться в знаку Водолій, а це знак свободи, незалежності. Може бути потреба давати більше свободи саме своїм близьким, або ж це може бути звістка про народження дітей. Плутон відповідає за такі речі. Це може бути робота на дому. 9 серпня буде напружений аспект між Марсом, Нептуном та Сатурном. Тобто в цей період деякі плани можуть заходити в глухий кут. І не дивно, адже і Сатурн, і Нептун можуть давати розмитість в ситуаціях, тобто важливо планувати, але плани можуть бути більш гнучкими, або ж мати план Б, план В і так далі. Тобто якісь шляхи відступу, якщо план А не спрацює. А це буде напружений аспект 12-6 секторів. Все, що стосується тем здоров'я, тож в цей період не перенапружуйте себе, може бути повернення до тих обов'язків, які будуть вимагати від вас стійкості, наполегливості і дисципліни. Хороший період пропрацювати режим дня. В цей же час буде повня в знаку Водолій, і вона буде висвітлювати вам теми, або ж ви можете отримати результати, які стосуються місця проживання, нерухомості, землі, сімейних питань, традицій роду і батьківщини. Тобто це може бути періодом, коли ви вирішите переїхати, або ж будете обирати будинок для покупки. Це може стосуватися і звісток про народження дітей, про переїзд, наприклад, жити разом до людини, або ж бажання створити сім'ю. Також можуть бути і певні результати, ясність, яка стосується батьків. 10 серпня буде гармонійний аспект між Марсом та Плутоном. Обидві планети, ваші управителі в 12 і 4 секторах, дають потужну енергію, яка буде давати вам можливість долати перешкоди на вашому шляху. І це стосується далеких земель, еміграції і місця проживання, ваших мрій, ваших таємних бажань, таємниць роду, наприклад, і місця проживання, вашого тилу. 11 серпня Меркурій буде переходити в прямий рух в знаку Лев у вашому 10 секторі. Він поки що буде стояти, але поступово вже через кілька днів він набере швидкість і справи, які стосуються вашої кар'єри, статусу, а також вагомих покупок, важливих документів, вашого авторитету, цілей амбіційних, вони будуть йти вгору. Можливо, були якісь затори в цьому питанні, або ж затримка документів, затримка інформації. Вас могли не так розуміти керівництво, наприклад, або ж ви могли переглядати цей період ваші цілі, могли перепідписувати документи і зараз із новими силами можете йти далі в нові проекти. 12 серпня Венера буде у з'єднанні із Юпітером. Планета малого щастя і планета великого щастя об'єднують свої енергії в 9 секторі. А це успіх, який дозволить вам отримати вищу освіту, показати свій авторитет, розширити свій кругозір за рахунок нових знань, наставництва. Ви можете відкрити власну школу, наприклад, або ж пройти важливі для вас курси. Це може бути виїзд за кордон, або ж мандрівка за кордон, вивчення іноземної мови. Юпітер дуже любить навчання. І це планета, яка все розширює. Тож саме зараз ви можете мріяти, бажати наповну. І це дасть вам можливість посилити свій авторитет. Можуть бути зустрічі із гуру, впливовими людьми. Ви можете стати самі для когось наставником і взірцем. 14 серпня теж дуже важливий період, адже білий місяць або ж селена, яка символізує янгола-охоронця, буде переходити в знак Лев, ваш 10-й сектор. І тут перед вами відкриваються безмежні можливості і підтримка Всесвіту, підтримка янгола-охоронця для того, щоб ви досягли своїх цілей. Але успіх тут буде приходити лише до тих, хто дійсно не просто ставить цілі і йде по головах, але працює на благо суспільству, якщо цілі екологічні. Ви можете сприяти підвищенню по кар'єрних сходах іншої людини, але за рахунок цього і у вас буде підвищення. Ви можете допомогти людині досягти певних цілей, допомогти порадою. І тоді білий місяць буде давати вам успіх набагато більший. З 20 серпня по 7 вересня буде гармонійний аспект можливостей між Нептуном та Ураном. Торкається він 6 та 8 секторів, тобто у вас буде гнучка адаптація до мінливостей життя, до різких змін, ви будете готові. Головне – плисти за течією і слідкувати за трендами, бути гнучкими. Наприклад, якщо на роботі впроваджується щось нове, якісь впроваджуються нові технології, ви маєте бути до цього готовими, адже шостий сектор – це робота в найм, це наші рутинні побутові обов'язки, ви можете придбати якісь гаджети, вони допоможуть вам розвантажитися. Щось за вас буде робити техніка, а ви в цей період можете відпочивати або ж допомагати іншим людям там, де ви потрібні, щоб не втрачати цінний час. 22 серпня Сонце буде проходити в знак Діва, в ваш 11 сектор. І там, де Сонце, яке символізує нашу енергію, наше его, там основний фокус нашої уваги. І він стосується ваших соціальних проєктів, роботи онлайн, роботи в інтернеті. Ви можете показати себе, свої навички, свої таланти, свої послуги, продукти, саме вийшовши в онлайн, або ж використовуючи нові технології, використовуючи нейромережі, або ж за рахунок підтримки друзів. Це чудовий період для виступів. Ви можете показати свій авторитет і стати неформальним лідером в групі людей, або ж створити свої власні міні-курси, і це буде маленький такий колектив, якому ви будете допомагати. І вже 23 серпня буде новий місяць, тобто Сонце і місяць будуть у з'єднанні, і вони будуть народжувати нову енергію, тобто будуть сприятливі можливості для змін в 11 секторі. Це можуть бути нове хобі, вас будуть більше запрошувати на великі заходи, ви можете виступати на великі колективи, ви можете прописувати свої плани на майбутнє ближче 2 тижні, поки буде зростати місяць. Це чудовий період і для навчання, для знайомств, для зустрічей онлайн, для вивчення астрології. 24 серпня ми відмічаємо День Незалежності України. Я обов'язково зніму окреме відео прогнозу на рік, адже країна, в якій ми проживаємо, також впливає на нас. Хоча індивідуальні прогнози, звісно, вони ближчі. 25 серпня буде перехід Венери в знак Лев.
Ваш 10-й сектор, там, де Венера, там удача, тобто ви будете більш помітні, можуть бути фінансові винагороди, подяка, зустрічі. Це чудовий період, коли ви будете отримувати насолоду від того, чим ви займаєтеся. Венера розкриє у вас дипломатію і харизму. А 26 серпня будьте обережними, слідкуйте за словами, адже Меркурій буде в напруженому аспекті до Гекати, чорного місяця. Тобто в цей період можуть бути непорозуміння, вас можуть неправильно зрозуміти. Якщо підписуєте якісь документи, будьте уважними, читайте те, що написано найдрібнішим шрифтом. Можуть бути різноманітні провокації. Торкається цей аспект першого та 10-го сектору, тобто безпосередньо вас, як особистості і вашого статусу. Допомагає пройти цей напружений аспект гармонійний між Венерою та Сатурном і Нептуном, торкаючись вашого 10 та 6 сектору. Неважливо, як ви можете в цей період виглядати, ви не маєте подобатись кожному, але для вас зараз головне допомогти іншим людям, займатися своїми рутинними побутовими обов'язками. Саме зараз, через певне невдоволення, адже чорний місяць може висвітлювати те, що ви довгий час терпіли, але зараз відкриваються очі, як так могло бути, що ви досі про це не говорили. Звісно, що приймати рішення на напружених аспектах під впливом емоцій не варто, але може бути певне прояснення. І Венера в даному випадку, вона буде давати вам можливість подумати, а чи дійсно це те, що мені потрібно, це те, що я хочу, це те, що дає мені відчуття гармонії, радості, це приносить мені і матеріальне задоволення. В цей період ви маєте повірити в те, що ви маєте певні навички, певну силу, таланти, і обов'язково є люди, яким ви допомагаєте. Ваші люди завжди будуть з вами. В кожному із нас є те світло, яке допомагає розкрити найкраще в інших людях. І наше світло доходить до тих, кому воно потрібно. Головне, щоб ви продовжували сяяти. Любі мої скорпіони, я бажаю вам успішного серпня, реалізації ваших планів найкращим чином. Сподобалось відео, підписуйтеся, буду дуже рада і до наступних зустрічей в наступних відео.